Привіт, це огляд універсального багатофункціонального пристрою від Essager. Зустрічаєте бездротовий портативний пилосос плюс бездротовий портативний насос від Essager. Зараз вам все про цей гаджет розповім та покажу. Починаємо. Отже, як каже сам виробник, це багатофункціональний бездротовий пристрій 5 в 1. Пилосос, вимірювання тиску в шинах, освітлення, павербанк плюс накачування. Отже, постачається гаджет в такій коробці, всередині якої ви знайдете чохол для гаджету, інструкція з використання на англійській мові, сам портативний насос з павербанком зверху, сам міні-пилосос, кабель Type-C для зарядки павербенка, від якого працюють ці бездротові гаджети, повітряний шланг високого тиску, а також різні насадки для міні-пилососу і, звичайно, насадка щітка для пилососа. А це інтимний захисний рукав для насосу. Отже, виглядає насос мінімалістично, тут є дисплей з усією інформацією та кнопки для керування. Зверху контакти для павербенка, від якого і працює сам насос, і декілька насадок для різних сценаріїв накачування. Максимальний тиск до 150 PSI. Павербанк невеликого розміру на 4000 мАч працює як на віддачу свого заряду для пилососа чи насоса через спеціальні контакти, а також є порт USB для віддачі зарядки, наприклад, смартфону з потужністю до 12 Вт, Type-C порт для зарядки самого павербенка потужністю до 10 Вт. Зліва кнопка включення павербенку, а також це включення ліхтарика потужністю 1,2 Вт. Міні-пилосос також виглядає мінімалістично, він невеликого розміру і має потужність мотору 50 Вт. І швидкість роботи двигуна може досягати до 45 тисяч обертів за хвилину. Потужність всмоктування 8000 паскаль, ємність баку для сміття 100 мл. Безперервного використання пилососа чи насоса вистачить десь на 20 хвилин на одному заряді павербанка. Зарядка павербанка займає приблизно 2 години. А зараз переходимо до реальних тестів цього багатофункціонального гаджету. Отже, почнемо з пилососа. Ось так він виглядає, і щоб його включити, треба на одиничку переключитися. Хопа. На двієчку ми переключаємося і вмикаємо ліхтарик. І давайте будемо пилососити.
Ну, що я можу сказати? Пилосос трішки попилисосив, є якийсь все ж таки сенс у цьому, але сказати, що він такий потужний, я не можу.
Отже, починаємо тестувати портативний насос. Ось так він виглядає. Щоб його включити, натискаємо на одиницю чи на двійку. Але двійка включає в нас ліхтарик, який нам тут взагалі не потрібен і ніяк він нам не допоможе. Тому ми просто включаємо одиницю. І відразу тут включається дисплей. Одразу обираємо режим, що будемо накачувати. В моєму випадку це електросамокат, тому нам потрібен велосипед. Потім ми беремо, вставляємо сюди. Опа. Затискаємо це хорошенько. Ну і все накачало. Тобто менше хвилини це все зайняло і нормально. Потім відтискаємо і все. Закручуємо і все нормально.